Вітаю всіх зранку і запрошую на свою політичну ранкову зарядку, де ми не робимо фізичних вправ, говоримо про важливі та актуальні новини. Але фізичну зарядку варто робити регулярно кожного дня. Отже, сьогодні в політичній ранковій зарядці двадцять п'ятого квітня у п'ятницю говоримо про наступне. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров дав інтерв'ю американському телеканалу Сі Бі Ес. Уривки цього інтерв'ю вчора з'явилися в інтернеті. Він там говорить, що Росія ніби готова підписати угоду про припинення війни. Але ми бачимо, що насправді вона тільки посилює бомбардування цивільних міст. Ну, це уривок з'явився після того, як Дональд Трамп написав в своїй соціальній мережі, що він не в захваті від того ракетного удару по Києву, і там написав «Владимир, стоп». Ну, мається на увазі, звернувся до Путіна. До цього часу Трамп так Путіна і не засудив за удари, які були і по Кривому Рогу, і по Сумах, і тепер от по Києву. Ну, слід зазначити, ну, що коли Росія говорить про припинення війни, вони там висувають всі свої умови, ми їх всі це знаємо, там і питання анексії Криму, чотири області і так далі, не вступ України в НАТО. Але вони це хочуть робити без угоди щодо припинення вогню. Ну, на мою думку, спочатку треба угода про припинення війну, вогню, а потім говорити вже про угоду щодо припинення війни. Китай, США, торгівельна війна. Трамп заявив, що ведуться перемовини між Китаєм та Америкою, але Китай спростував цю заяву і заявив, що якщо Сполучені Штати Америки хочуть почати переговори, вони мають скасувати ті мита, які були введені на китайські товари. Загалом вони складають сто сорок п'ять відсотків. За інформацією Bloomberg, Китай також хоче мінімізувати там деякі, ну, е, тарифи на американські товари, щоб негативні наслідки зменшити у торговельній війні. Спецпредставник Сполучених Штатів Америки, ну, його називають головний переговорник Дональда Трампа Стів Віткофф, двадцять шостого квітня, завтра в суботу, зустрінеться з іранськими представниками в Омані щодо ядерної цієї програми Ірану. Це вже третя зустріч, перша також відбулася в Ірані і також у суботу дванадцятого квітня, також у суботу дев'ятнадцятого квітня була зустріч у Римі, тепер третя в Омані. Міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі та вчора у четвер заявив, що він готовий відвідати і Лондон, Берлін, і Париж, щоб провести перемовини стосовно ядерної програми, бо вже була зустріч із Москві, була зустріч із представниками США. Ну, слід нагадати, що ядерна угода з Іраном була підписана у дві тисячі п'ятнадцятому році, підписали п'ять постійних членів Ради безпеки ООН, плюс Німеччина та Європейський Союз. Ну, між іншим, міністр справ Ірану Аракчі заявив, що ну, треба обговорити не тільки ядерні пита-, ядерне питання, але й інші, інші питання, які складають взаємний інтерес між країнами. Дональд Трамп вчора підписав указ про видобуток корисних копалин у міжнародних водах. Це викликало, ну, різку реакцію природоохоронних організацій. Вони заявили, що це, ну, буде мати негативний великий вплив на екосистему в морях і в океанах. І американський чиновник заявив, що є сподівання, що протягом десяти років можна буде видобути, буде видобуток одного мільярда тонн корисних копалин. Бачимо, що за корисні копалини, ну, йде серйозно зараз фактично така боротьба, я би навіть сказав, певна війна. Вчора я нагадував, і нагадаю, вчора заявив, що прем'єр-міністр в Австралії Ентоні Альбанезе заявив, що Австралія буде створювати резервний таку фонд щодо корисних копалин. Ну, в першу чергу мова йде про важливі корисні копалини. І е, завтра, у суботу, відбудуться похорони Папи Франциска. Вчора, двадцять четвертого квітня, Ватикан заявив, що близько п'ятдесят глав держав вже підтвердили свою участь, а також десять чинних монархів, зокрема будуть президенти США Дональд Трамп, Франції Еммануель Макрон, король та королева Іспанії. Ось такі новини сьогодні на ранок я хотів вам сьогодні повідомити. День тільки починається. Бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!